З'явилася інформація від генсека О О Н. Він глибоко стурбований атакою Сполучених Штатів Америки по іранських об'єктах. Він закликав сторони до деескалації конфлікту в регіоні. Існує зростаючий ризик того, що цей конфлікт може швидко вийти з-під контролю із катастрофічними наслідками для цивільного населення регіону і світу, написав Антоніо Гутереш у соціальній мережі Ікс. Що ще стало відомо, до речі, з такого... М- і тривожного, але цілком, знаєте, передбачуваного. Адміністрація Трампа готується до удару у відповідь Ірану в найближчі сорок вісім годин. Тобто в, найбіль... в найближчі дві доби, можливо, буде відповідь по базам а, С Ш А з боку а, Ірану. Про це повідомляє телеканал Ен Бі Сі. На кадрах удар бомбою Джі Бі Ю п'ятдесят сім, і ви їх бачили вже попередньо, американською бункеробійною зброєю, що містить дві з половиною тонн вибухівки і здатна проникати вглиб землі до шістдесяти одного метру перед детонацією. Ситуація загострилася настільки, що Ємен заявив про готовність вступити у війну проти С Ш А на тлі конфлікту з Іраном. Таким чином, годинник цокає, побачимо, як воно буде, але це очікувано, що, скоріш за все, захочуть дати своєрідну відповідь за знищення трьох важливих секретних ядерних об'єктів, які перебували на території Ірану. Але, але, вибачте, Трамп попереджав, і Трамп про це говорив. Ну і як ми бачимо, на щастя, не лише говорив, але і почав діяти. Сила почала а, набирати обертів і, на щастя, почали з'являтися реально рішучі дії, а не лише пусті слова а, з боку американського керівництва. З приводу того, що ще відбувається на міжнародній арені, про співпрацю включно із Туреччиною, про те, як президент Сполучених Штатів Америки поспілкувався включно, скажімо так, напередодні з турецьким колегою, далі будемо з вами детальніше обговорювати.
Тож, варто зазначити, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та його турецький колега Реджеп Таїп Ердоган намагалися таємно організувати зустріч між високопоставленими американськими та іранськими офіційними особами в Стамбулі, щоб спробувати врегулювати конфлікт на Близькому Сході. Проте, попри всі зусилля, спроба їхньої зустрічі провалилася. За словами джерел видання, Дональд Трамп прагнув прямої зустрічі з іранською стороною. Він навіть висловлював готовність особисто взяти участь у переговорах, якщо це буде необхідно для укладання ядерної угоди та дозволить уникнути військового втручання Сполучених Штатів Америки. Ідея зустрічі виникла під час телефонної розмови Ердогана з Трампом у понеділок, шістнадцятого червня, коли американський президент а, перебував на саміті, саміті джі сім у Канаді. Ердоган запропонував Стамбул як місце для переговорів вже наступного дня. Трамп погодився, він відправив туди свого віце-президента Ді Джея Венса та свого посланця Стіва Віткофа, а також приїхав сам на зустріч з президентом Ірану Масудом Пезешкіаном. Також, за інформацією джерел, Білий дім отримав через інші канали сигнали від іранців про їхнє бажання зустрітися, про їхнє бажання поговорити. Але після того, як Ердоган та міністр закордонних справ Туреччини передали пропозицію своєму лідеру, лідеру своєї країни та Ем Зе Ес Ірану, почалися спроби отримати схвалення від верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї, яких так і не відбулося. Також хотілося б зазначити, що іранські державні ресурси поширюють мапу американських військових розташувань, військових баз поблизу Ірану й погоджуються з тим, що тепер кожен американський солдат є законною військовою ціллю і що це лише початок війни, що це лише перші кроки цієї війни. Також можемо наразі заслухати нашого експерта Олександра Мусієнко про те, що чому Трамп розчарований і яка ймовірність зупинки підтримки України, ну і що він е, хоче сказати нам про Нобелівську премію, тож можемо наразі заслухати.
Президент США Трамп настільки розчарований провалом своїх дипломатичних зусиль, що порушував питання про повне припинення підтримки України в її протистоянні агресії. Це може ускладнити ситуацію на полі бою, повідомило ей бі сі News. У виданні нагадали, що в червні Трамп порівняв російсько-українську війну з бійкою двох малюків в парку. Він додав, що краще іноді дати їм поборотися, ніж розбороняти. Американська допомога Україні, схоже, вичерпується і на практиці, підкреслили у виданні. Наприклад, у квітні адміністрація Трампа схвалила продаж військової допомоги Україні на п'ятдесят мільйонів доларів тільки після підписання угоди про видобуток корисних копалин. Цю угоду називає ей бі сі News спірною. Проте Білий дім не задіяв близько трьох і дев'яти мільярда доларів, які були виділені на фінансування військової допомоги Україні. Ці кошти віце-екс-президент США Байден не встиг витратити до кінця своїх повноважень, а Трамп їх і не чіпає. Це дещо про, на жаль, не дуже сприятливі для нас реалії військової допомоги від наших партнерів, в першу чергу стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки. Ситуація неясна, тобто, знову ж таки, на тлі подій в Близькому Сході, на Близькому Сході я не думаю, що нам варто очікувати на рішення щодо виділення пакетів допомоги зараз. Скільки це буде тривати, буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація на Близькому Сході. Але от щодо того, що Трамп розчарований і хоче дати поборотися, він тішиться, що зумів залагодити конфлікт в Конго, зараз в Африці, і він так скромнічає, каже, мені Нобелівська премія миру не потрібна, що ви? Хоча я єдиний, хто зараз рухається по встановленню миру, але мені це не треба. І тут він так уже договорився, що, побачивши цю скромність, в Пакистані, зрештою, таки висунули Трампа на Нобелівську премію миру дві тисячі двадцять шостого року, оцінивши його таланти. Ну, поки що, чи не єдиного успішного дійсно треку, який запобіг розповзанню більш масштабної війни між Індією та Пакистаном, все-таки там посередництво Сполучених Штатів Америки, треба визнати, що дало свої плоди і спрацювало. І Трамп, до речі, вважає, <clears throat> попри все в своїх коментарях, що а, в урегулюванні російсько-української війни простежується прогрес. Де він його бачить, невідомо, але каже, що його немає зараз у війні Ізраїлю та Ірану.